Продам B M W X три G нуль один, двохлітровий турбодизельний, офіційна машина, пригнана з Німеччини, сімдесят дев'ять тисяч вісімсот оригінальний пробіг, машина в М-пакеті, адаптивні L E D фонарі передні, задні також L E D, М-бампер, М-пороги, два комплекта гуми преміальної зима Nokian Hakkapeliitta R три і літо Vredestein. Машина в достатньо рідкому кольорі для нашого регіону, виглядає гарно. Морда в бронеплівці. Зараз покажу вам салон автомобіля. Він тут просто нереально гарний. Коньячного кольору кожа, комфортні сидіння. Є із мінусів це, е, механічні приводи. Є проекція, чорна стеля, панорама повна, дванадцять і три дюймовий монітор, бездротовий Apple CarPlay, е, L E D панель приборів. Гарний стан, пахне новеньким. Швиденько роблю для вас експрес-огляд. Тут на упорах, шторка, кнопочка. Під капотом нічого не вимивав. Працює дуже рівно, самі чуєте. Витрата пального сім і чотири літра дізеля, і це в місті. Спорт-коробка, чотири режими їзди. Машина супер зручна в керуванні в місті, має великі дзеркала, гарно відчуваються габарити, робить її досить безпечною. Дуже комфортна підвіска, тому рекомендую до покупки даний апарат. Будете задоволені сто відсотків.